Запоріжці. Останні рашистські обстріли пошкодили сорок два будинки приватного сектору та тридцять чотири квартири в десяти багатоповерхових будинках нашого міста. Це жахливі цифри, адже страшно навіть уявити, що пережили люди, які прокинулися вночі від звуків вибухів, розбитого скла та потрощених дахів. Та я впевнений, що нас, запоріжців, ні злякати, не зламати і ні скорити. І доказ цього – це те, що після такої важкої ночі місто з самого ранку стало до роботи, а відповідні служби зайнялися ліквідацією наслідків прильотів. Я виїжджав на місце обстрілу, спілкувався з комунальниками та з представниками управляючих компаній і пересвідчився, що вони працюють швидко. На цей час пошкодження усунуто в десяти квартирах та у дванадцяти приватних будинках. Я хочу подякувати службам за гарну роботу. Також хочу згадати про те, що ворожі обстріли на деякий час залишили частину міста без електропостачання, і саме через це мешканці лише деяких районів Запоріжжя помітили, що ми відреагували на ваші звернення та почали вмикати зовнішнє освітлення о п'ятій годині ранку. Але вже завтра світло у цей час буде вмикатися у всіх районах, на тих ділянках, де є можливість автоматичного регулювання зовнішнього освітлення. Тож ніякий ворог, ні зовнішній, ні внутрішній, не завдасть нам працювати і робити свою справу, тому що Запоріжжя – місто сильних, місто незламних. Ми віримо в наші Збройні Сили і в нашу перемогу. Зараз у кожного свій фронт, а разом ми обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.